Шоураннер запускай.
Одного разу невідомо коли на світ з'явився цей малий. Схоже, він був на підпод, всі дивувалися, всі посміхалися. Підпод, підпод. Єдиний на світі такий підпод. Підпод, підпод. Єдиний на світі такий підпод.
Це був джингл, який не буде хотіться перемотувати. Як от, пам'ятаєш, є такі заставки. Так рано-рано. Це ж тільки що ледь не сталася презентація.
<laughs> Нічого.
Нічого. Ви чули? Це наш джингл. От він тепер буде грати. Ми вам так трішечки його анонсували, тому що сьогодні у нас фінал сезону. А фінал сезону – це завжди якісь цікаві анонси на наступний сезон. Ми ж продовжуємо. Знаєте, зараз буде, от коли чекають, так, слухай, зараз вийдуть ті трейлери, вони скажуть, коли нарешті ми побачимо продовження фіналу. Да? Ну, от як, як ми дивні дива чекаємо останній сезон.
Продовження чого? Фіналу?
Ну, а, не продовження фіналу.
Я б щось...
Ну, блін. Я мала на увазі, що зараз у нас фінал сезону, а продовження фіналу, фіналу – це наступний сезон.
Що? Так.
Ну, можливо, я заплуталась, або, можливо, ви не розумієте моєї логіки, а може, ти заплутався.
Ні, ні, ну, може я заплутався?
Так е, от, <laughs> ну, власне, що там у нас? Два підпод? Фінал сезону два підпод?
Два підпод. Так.
Продлівать будете?
<laughs> Конечно. Конечно.
Тому зараз безпрецедентна інформація, згідно якої ми продовжуємо підпод на другий сезон.
Да.
Шоуранери поки не знають, що ви там побачите, але хіба це так важливо? Головне, що ви вже побачили і що ви почуєте.
дев'ятнадцять фолловерів на Спотіфаї. Що, давайте піднажмемо, зробимо двадцять?
О, мій блог! Боже мій!
Благінь.
Блажара!
Благически.
А ви знаєте, оце от поєднання, да?
Наприклад, ми ж, як ми вже всі з вами домовились, все ПІДПОД, це релігія. І у нас мав би бути сайт. Релігія – це щось святе, да? Та це Бог.
І святий сайт.
Святий сайт – це блог. І от там ми будемо писати все, що блогаугодно.
<laughs> Так, да, да.
Можливо, потім на честь цього явища теж назвуть якимось ім'ям, наприклад,
Вулицю.
Блогдан. М? Класне ім'я.
Благотан.
Блогдан. Це, я вважаю, достойна концепція, якою можна завершити перший сезон.
Нема, ми нам...
Е, зараз була драматична пауза, не думайте, сезон ще не завершено, mm. бо тільки три п'ятдесят шість. Ну, ми тримаємо концепцію до кінця. А сьогодні ми будемо тепер вставляти цей джингл періодично, коли я от зараз замовкла, а ти по версії «Цікава ідея» міг би вставити джингл. Де твій радіодіджей? Ау, прокидаємось. А ти розумієш, що ми тепер у себе крадемо час цим джинглом? Блядь, він дуже довгий.
Ми їх заїбем цим джинглом.
Та ти мене вже заїбав.
Ти сама попрохала включити в сенсі, я заїбав.
Я заїбалась.
Да уж.
Інколи джингл буде такий. Ну, принаймні, перший вам не захочеться перемотати перший раз, бо вам захочеться продліть. А, слухайте, джингл все одно буде займати часточку а, секунд нашого двадцятихвилинного випуску, а тому в ті секунди, коли ви чуєте джингл, ви не чуєте наші охуєнні концепції. Але джингл – це теж частина концепції, тому ви ніхуя не втрачаєте.
тридцять одна, джингл триває тридцять одну секунду, тридцять одну секунду концепції вони проїбали.
Ой, все, все, тільки в кінці тоді його включиш на коду. Більше не включай. Це дуже довго мовчати.
Ти, ти сама попрохала.
Я попрохала, я провела research, аналізей, а не а, а, аналізайт.
А заїбав я.
<laughs> Аналізайт, а він не лізайт. А я, ну як сказати, аналізувала англійською? Це тому, що у нас таки не сталася інтеграція зі школою англійської мови, і я не пішла, не повторила irregular worms.
І ми забули інгліш. Будемо тепер розмовляти як
Irregular worms – это що?
Worm, worms.
Це так звучить якось, да? Страшно. Irregular worms.
Вообще похер. Якісь неправильні такі.
Нерегулярні.
Такі трошки не, такі, не в дуплях.
Irregular. Глянь, ці два телефони, мені здається, що це очі, а внизу це рот, червона лінія.
Ніхуя себе їбло. Як жаба.
Да, на жабу схоже. А, а так було в пілпідподі, пам'ятаєш, коли ми обговорювали з тобою те, що ми бачили на екрані телевізора, там ще мінялися заставки до фільмів, і я бачила різні слова, там є Мангалоріан.
Заставки. Ман- Мангалоріан.
У нас зараз трішечки, да, як так прям само собою захотілося рекап зробити.
Слухайте, слухайте, бляха, ну це ж, це ж фіналочка, ми мусимо якось вообще. Все насправді циклічне, уроборос, вся фігня. От.
Да, і це теж було. Слышите, а ви напишіть в коментах, у вас от стався такий рекап під час прослуховування? Вам стало лячно хоч на якийсь бляха момент, що ПІДПОД може не подовжити на другий сезон? А, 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 зна, а, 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 а знаєте, з, з таким надсиланням нам на Buy Me a Coffee, який ми ще, правда, не завели, я сподіваюся, ви хоч на ЗСУ нормально донатите, а не там, як нам на Buy Me a Coffee, блядь, якого у нас немає ще поки що.
А коли, а коли б не, коли б не встигли взагалі?
Чи у нас уже є? У нас уже є Buy Me a Coffee.
Ага, у нас є пам'ятник.
У нас є Buy Me a Coffee, а, але ви про нього...
Але ви про нього не знаєте.
А як можна не знати? Ми що, ніде це не казали? От я зараз вам кажу. Ви бачите?
<laughs>
Який там Комікон у Сан-Дієго дві тисячі двадцять чотири? Який там, блядь, Марвел зі своєю хуйньою, тетєю всією, там Дедпул, Волверін, Доктор Зло, розумієш? Доктор Дум. Який там вихід епічний Роберта Дауні-молодшого? Зараз, блядь, відбуваються анонси. Зараз такий комікон, що піздець.
Епічненько.
Епічний, щоб ви розуміли, де ви зараз присутні на коміконі усіх наших дев'ятнадцятьох підписників на Spotify, а на Ютубі їх іще більше, правда, вони про це не знають.
Ну, певно, що знають, але стидаються про це сказати. Але ми, ми, ми насправді, насправді дуже вдячні нашим коментаторам на Ютубі.
Така кількість людей одночасно стидається.
Це прямо вообще ваші коменти.
Ні, ті, що постійні, ті, які з нами від пілпідпода, я їх, блін, в обличчя знаю по нікам, розумієш?
Ре- реально yes. Тому що це наші, наші всі броті, а всі решта бро, які мовчать, припиняйте мовчати, давайте спілкуватися.
Потому що це бро наші.
Нам подобається, звісно, що це е, такий е, односторонній канал здебільшого, тому що ні, ні, фідбе, фідбечок хочеться, але хоче, ну, подобається навалювати нормально, щоб так всім якісно було, приємно і кайфово.
Ні, ну хочеться вже якийсь інтерактив. Да. Скільки
Що розрядився iPad.
Ні, фух, мене качнуло, емоційна гойдалка тільки що була, я злякалася, а потім припинила лякатися.
<laughs> Ну і добре.
Тому що не треба лякатися. дев'ять тридцять два.
Б'юбі!
Екватор фінала сезону.
Господи, ти боже мій.
Екватор фінала сезону.
Ми зіпсували всю інтригу, сказавши на самому початку, що ми подовжуємо на другий сезон. Треба було потягнути.
А давай запікаємо.
<laughs> А вже пізно.
А ми там потім уже анонсуємо, може, безудержно.
Нам, нам просто ми охреніємо, ти розумієш, ми охреніємо запікувати. Це буде не, це не ж підпод, як буде звучати. Спочатку джингл, спочатку, спочатку, дж, ні, спочатку джингл грає, а потім, а потім двадцять хвилин пі.
Спочатку пік, а потім по. Потім пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Да. Пі-пі-пі-пі-пі.
І прикинь, що вони подумають, що, що там, що під, під, под, подох іменно. І зіграв джингл і пі.
Епічний. Не епічний, розумієте?
Ай.
Епічний і не епічний. А епічний – це благоугодний.
Пі.
Ми зараз нічого не казали про другий сезон. Що ти за...
Пі. Пі. Я тобі просто уяви собі, що весь цей час воно пі.
Господи, ви уявіть собі, що саме так звучить фінал сезону. Це ж можна йобнутися.
Ай, так вони йобнулись. Разом з нами.
Не вмикай. Не, ти поліз вмикать пілпот, підпот, під, піл, піл, підпот.
Ні.
Я маю на увазі джингл.
Ні.
Не треба.
А було б смішно, конечно, включить підпот і послухати.
Да, було б смішно. Зараз. Ніхера собі ремінісценція.
А прикинь, да, от ми візьмемо, будемо робити, <laughs> робити огляди, бляха, на перший сезон в другому сезоні.
А ми будемо робити у попередньому сезоні. Або у першому сезоні. У першому сезоні підпода.
Нам треба, нам треба ще, коротше, тоді, як мінімум, зробити нарізку на цей, на YouTube головну сторінку.
Ох. Я люблю, коли ти мені кажеш, хочеш охереть, я включаю і охереваю. От коли ти сам все зробив, а я просто восхитилась. Мені це найбільше подобається в підподі. Що ти все зробив, а я восхитилась.
Ні.
Ну це охуєнно.
Треба, треба в'ябувати. Хоч трошечки, хоч трошечки.
Я в'ябую, я он, я хуяру двадцять хвилин охуєнних текстів з матюками.
Ну, все, я тоді пішов.
Ні, чекайте, саппорт. Саппорт. Без саппорта все.
Не, ні, це, це нечесно.
Не жизнь.
От у, у, у фіналі, у фіналі я тобі хочу сказати, що це нечесно.
Та ну Бог з тобою, ну що ти потім?
А напишіть нам в коментарях, <laughs> як ви думаєте, чесно це чи не чесно?
Саппорт.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все. ПІДПОД, ПІДПОД. Джингл пройшов, закінчили думку. А ви в коментарях там щось напишете. Я ледь не забула, про що я сказала їм написати. Тема версія амнезії.
Але не забула.
Ні, а знаєте, що я зараз роблю? Я дивлюся на диктофон, як записується ПІДПОД. Це, це народження підпода, ти розумієш? Mm-mm. Отаку картину можна намалювати, і у Ботічеллі було народження Венери, а у нас народження підпода буде. Отакий вигляд матиме ця картина. Фотографія, скріншот. Скрін... Знаєш, як раніше, заходиш в галерею картину, да, там, ну, і картина на стіні, умовно, Мона Ліза, Леонардо да Вінчі, чи там в дужках ще Джоконда, або там Вермеєр, дівчина з перловою сере... чи з перлинною сережкою, до речі. А напишіть нам в коментарях, <laughs> як ви думаєте, перлинна чи перлова?
Пердова.
Ну ладно, скажи, що ти, що ти хотів, а то мене почуття провини мучає, що там нечесно.
Не буду. Не буду, все нечесно.
Все нечесно.
Все.
Тут мав би бути джингл, але тридцять одну секунду ми у нас красть не будемо, ми її вкрадемо в самому кінці. Блін, я взяла і здалася, заспойлерила. Я заспойлерила. Ні, нічого не буде. Нічого не буде. Можливо, ми вас обманюємо, щоб ви чекали щось одне, ми потім візьмемо і вичудимо щось інше. М? Що? Що ти? Ти що, об'їзився?
<laughs>
Ну що, серйозно? Ну, слухай.
Все.
Ну, що всю?
Все.
Ну, припини.
Не хочу.
Припини.
Не хочу. Мені все.
Що, будемо на ПІДПОД наприкінці?
Все, все набридло.
Ну, потерпи ще п'ять хвилин. Чи? Тихо.
Blow raspberry.
Blow Raspberry. Ти со словом блог щось вигадай.
А нафіга? Коли ти
А запорт? Я же апостолка только лишь всего лишь.
не буде сап...
Це ж ти мені маєш вкладати в мозги, там, транс, щоб я транслировала через інтерфейс головного мозга.
Не буде саппорту. Все, все я. Вкладу. І от хай ПІДПОД закінчиться, я тобі вкладу.
А слухай.
М?
Ні, ти мене лякаєш зараз.
Чого ти?
Погрози якісь. Я тобі знаєш, що хотіла сказати? А,
ПІДПОД – це дуже різножанрова штука. Може бути саспенс.
Я, я відчуваю, що ти образився. Мені це неприємно.
Може, може бути саспенс.
А романтика?
Так, і багато всього.
Ти розумієш, що лишається так мало вже до кінця? Мені грустно, що до другого сезону може бути ще дуже довго. Або ні. Та ні, я щас не потягну ще записати першу серію другого <laughs> сезону. Ти що? Ні. Ні-ні-ні, не дочекаєтесь. нуль тридцять дев'ять.
В сенсі не дочекаєтесь, дочекаєтесь.
Дочекайте. Дочекайтесь. І донатьте на ЗСУ більше, ніж ви нам на Buy Me a Coffee. А то взагалі щось. Чорті що.
А може якраз на ЗСУ вони нормально донатять, що ти?
Ну, я ж кажу, що треба більше.
Це вони, це, це вони, це вони нам жлобять.
Да.
Де?
Та насправді нам можна нічого не слати, головне, щоб на ЗСУ донатили. Я вважаю.
Ну, а все одно, що, все, все, все одно, все, що нам прийде на Buy Me Coffee, піде на ЗСУ.
А ми ж, ми все одно туди ж піде, да? Так що
Так що, да. В цьому, власне, і основний сенс.
у нас так під кінець щось не почало грустінушка якась накривати.
Да?
Угу. Тебе ні?
Ні.
Ой, слава Богу.
Мені так хорошо вообще.
Слава Богу.
Так от.
Я подумала ще про те, що коли ти образився, це от я кажу, знаєш, Бог забув про нас, Бог на нас образився. Ну, типу, Бог з нами не розмовляє. Ну, знаєш, як, да, от кажуть, типу, що ти як, як, а, а, як обділений.
Блог з нами не розмовляє, а промовляє до нас.
Слухай, ну нам тоді треба по любасу, який, як це другий сезон? Ми назавжди маємо тепер промовляти. Як же люди будуть без Бога тепер жити?
А можна переслухувати по колу.
А ну да, Біблію ж перечитують.
Рекомендуємо, до речі.
До речі, так, поки не сталося друге пришестя,
<laughs> Щоб знали на пам'ять.
щоб вивчили перше на зубок.
На зубу. Щоб, бляха,
А то не прийдемо. Ми будемо слідкувати.
друге пришестя підпода.
От, знаєш, знаєш, як ото, да, це ще треба дочекатися. Як ото кажуть, якщо це відео набере п'ять мільйонів лайків, ми захуяримо наступне відео, в якому скажемо вам, що воно має набрати уже десять мільйонів лайків. Знаєш, оця от хуйня, да, коли ти починаєш. От, блядь, ми будемо сидіти І дивіться, як росте кількість лайків на наших відео, не відео, а аудіо, на наших подкастах, в усіх, на усіх цифрових майданчиках, де представлені наші хіти.
Бігом підписались на Спрікер, що там ще херні? А?
Слухай, Женя, дивись, лишається хвилина, готуй, готуй джингл.
Де?
Готуй джингл. Рівно, рівно о дев'ятнадцятій тридцять ти маєш його вимкнути. Тому у нас уже дуже мало часу. Давай, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Господи, боже ти мій, я не встигну. А, ні. Ні, це неможливо. А.
Ти рано включив. Хай буде, хай буде. Ну, блін, тепер ми, тепер, давай уже вмикай, уже. О, о.
Одного разу невідомо коли на світ з'явився цей малий. Схоже, він був на підрапо, всі дивувалися, всі посміхають. Підпо. Єдиний на світі такий підпод. Підпод, підпод. Єдиний на світі такий підпод.
Блуперсів не буде.